Ми над краєм no limits. Я люблю так дуже нічого не робити. Висі, буду, поки буде нічого не робити. Мами цілі, no limits. Нічого не зробити. Зараз де міксай, я не краєм no limits. Я люблю так дуже нічого не робити.
Йоу, мене звати. Так, давайте ще раз. Cut down. Йоу, мене звати Яша Никити, рядом зі мною моя кохана жінка Газала Ваїна, і ми являємося одним із організаторів цього крутого фестивалю KALI FEST 2022. Ми представляємо студію звукозапису KALI REC, яка нещодавно відкрилася в місті Києві. Це перший наш опит організації саме фестивалю. Тому ми сподіваємося, що у нас все вийде, і ми зараз знаходимося на ньому, і все поки що йде дуже круто.
Де є тату на пальці, вона як пес, дає мені лап. Я проїхав Україну, щоб зробити більше трап. Я на світлій стороні, тому сіяю наче лампа. Мої хлопці з UA Gang, вони зроблять дуже жару. Не почули мій голос, потрібно повернутись в будку. Я достав з вогню ще більше собі.
І так, сьогодні на нашому Калі Фесті ми зібрали дуже крутих гостей, дуже крутих артистів, і у нас надзвичайно мощний лайнап з таких представників, як ТОВ, Ники Никити, собственно, це власне я, FORCEGNG, Яката, Йоксден, Circle Cartel, Плідовий Русік, Дядя Вадя з мозгів. Зараз я там відкрию, тому що є такий лайнап, що дуже важко все запам'ятати.
Чорнобрива мила, скажи мені, як звуть тебе. Чарівна, чарівна, скажи мені, як звуть тебе. But I see
Так, всім привіт, я The Curly, Нікіта, ну, як кому зручно, так і називайте. Я сьогодні прийшов сюди, це благодійний фест, KALI FEST, мене запросив Яша НКНКТ. От, збираємо на зимові речі для ЗСУ, добру справу робимо. Ближайший реліз, котрий в мене буде, це ритми. Сьогодні я виконував ритми. До речі, не full версію, там була версія без другого куплету. Версія вже повна, з другим куплетом вийде десь приблизно 4 листопада.
Ну, в лічебниці я не лежу, але так, я трохи, типу, такий шизик, я люблю дуже сидіти вдома, писати музло. Типу, це мені подобається. Подобається знаходитись на самоті, типу, це круто. Я в цьому знайшов якийсь певний кайф, і насправді воно мене дуже сильно, ця самотність бустанула. От. Тому отак от.
I say ра-ра, ігра типу ба-ба-ба. А я бля в натурі такий, спитай на районі за мій хасл. Ра-ра, ігра типу ба-ба-ба.
Йо-йо-йо, всім what's up, це STAS AZARENKO. GASOLEAN, MUSIC, мої типи. Я взагалі з міста Шостка, це Сумська область, 30 кілометрів від орко цієї федерації єбаної. Дуже таке сурове місто. Я пам'ятаю, вийшов в широких білих штанах. І мене типи, типа, ей, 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 типа. Я говорю, а то що це за штани? Я говорю, ну, штани. Говорю, а чого вони такі білі? Широкі, білі. Я говорю, ну, в смысле? Говорю, ти що, підар, типу? Але мене спасло то, що у мене був одногрупник, я прийшов, розповів йому цю історію, він каже, а, я знаю цих типів. Набирає, каже, старий, давай на великій перерві, там, на перекурчик <laughs> вийдемо. І він приходить зі мною, коротше, і каже, що з штанами не так? Той такий, ну, братику, ну як, ну, типу, як підор якийсь. Вони йому ліща, раз, второ. Коротше, після цього я ходив там в розовий шмот, ну, мене ніхто не чіпав. Але це мені дало таку закалку.
Треба нахуй їх послати.
Я насправді все ж своє життя розмовляю російською, але зараз я відчув, що якщо я український артист, то я повинен дати щось цій культурі.
Точно не повториш, ніби наливає лінти, точно не повториш. Такий звук, це супер свагу, бек, мені потрібні ганапекс. Ти не розумієш про те, що можу я сказати. Читаю, я не розбірливо, ти слухай, я не буду повторяти. Твоя сука буде на мені скакати.
Я Сергій Андрійович, працюю на заводі, мені 35 років, у мене в житті все добре.
<laughs> Я вмираю. Пацани, з вами FORCEGNG і STAS AZARENKO. Ми, так скажемо, працюємо над тим, щоб українська естрада була дуже булава, була дуже впливовою і показала себе з іншої сторони всім.
Булава.
І я думаю, що це всі скоро побачать, тому що все по геометричній прогресії пиздує, пиздує і пиздує. Сьогодні взагалі відбувся фестиваль KALI FEST від KALI REC, це студійка Яши НКНКТ. Чуваки теж влилися все своїми силами, фінансами, стараннями, нервами і зробили таку двіжушку, де покликали теж крутих чуваків, ЯКАТА, AQUAKILLA, Circle Cartel, Punch, STAS AZARENKO. Я сам з Івано-Франківська, це 0342, я завжди топлю за своє місто і буду топити далі. Я з України, я буду топити за Україну, за UA реп, і ну, від цього я не відійду. Це віддав вже своє життя цій музиці, і я хочу віддати життя музиці. Стильок, ну, на мене повпливала дуже, звичайно, американська культура. От мене на руці набитий Gunna, Free Gunna, Free YSL, як то кажеться, то що пацанів зараз трошки проблеми. Пацанам треба їх порішати, Young Thug, ну, братик, нахуй ти такого наробив? Ахуєнний музон. От я навіть звожу треки, от в мене є звукач в Бостоні, от навіть то, як він мені зводить, Муру shout out, да, Мур познайомив мене з цим звукачом.
Муру shout out.
Я дивлюсь на їхні студії, я дивлюсь на те, як вони це все зводять. Ну, в них зовсім інша філософія зведення. В них
Тіп з Глухова, але зараз живе в Бостоні.
зробив свій лейбл, з типами сконектився, зараз Лімбо, Ксероджі, зараз він цих Worldwide, як там правильно у них?
Worldwide, що то там.
Worldwide, що то там, да. Ну, всі роблять від часті, от всі з різних куточків впливають на цю нашу українську індустрію. І зараз оцей весь наш gang, який зібрався, дуже багато. Тут навіть не то, що виділяти когось, перечисляти когось. Всі, того, кого треба, всі знають, і всі бачать. Ті, хто треба, ті на виду. І ми всі стараємося для того, щоб українська сцена завалила просто всім їбало.
For real.
І все.
На березі моря стояв орк, коли його збили. На березі моря стояв орк, коли його збили. Це український дріп такий великий, ніби суму. Великий запас слів, щоб зробити реп. На березі моря стояв орк, коли його збили Нептуну. Це український дріп такий великий, ніби суму. Великий запас слів, щоб зробити реп великі суми. Це сука мумія, вона хоче обмотатися об мене.
Підписники Газоліна, слідкуйте
Gasoline.
за цим пабліком, за чуваками, вони роблять дуже благе діло, тому що підтримують, розказують, знімають, вкладаються. Хоч їм це нахуй треба. Але вони відчули, вони побачили щось в цьому і
Це мої тіпи, і якщо ви ще не підписані на їх хоча б інстаграм, то ви лейми в натурі. Ви дурачки, тупо.
Тільки круті хлопці на цьому ресурсі, а остальні, короче, лохи, блядь.
Слідкуйте за реперами, слідкуйте за репом, слідкуйте за Україною. Україна вперед, Україна переможе. Нахуй орків.
Gasoline респект, скажи.
Шуй гайні.
Накину я худі, хоч виглядаю трохи сиком. Я не хворий, сука, але мені потрібен рецепт на бар.